Від пісків до водоспадів, які п'ять природних місць херсонці любили відвідувати у мирні часи. Згадаємо разом. Чарилгач – найбільший незаселений острів Європи. п'ятдесят шість кілометрів піску, чисте море, старі маяки і унікальна флора та фауна, косулі, олені, лані та фламінго. Олешківські піски – це понад двісті гектарів барханів. У дві тисячі десятому році на цій території створили національний природний парк. Саме тут під землею приховане величезне прісне озеро. Станіславські скелі. Тут стрімкі кручі зустрічаються з лиманом і створюють краєвиди, від яких було важко відвести очі. Це місце приваблювало як туристів, так і археологів.
Водоспади в Козацькому, каскади води поруч із руїнами маєтку князя Трубецького вражали туристів казковими пейзажами. За легендою, князь розбив багато жіночих сердець, тому водоспади називали сльозами закоханих. За іншою версією, Трубецький просто штучно повернув підземні води, щоб вони били зі стіни його маєтку.
Озеро Сиваш розташоване між Херсонською областю та Кримським півостровом. Унікальна солона затока, яку називають Гнилим морем. Його дно вкрите мінеральними мулами, а кольори води змінюються від блакитного до рожевого. Пишіть у коментарях, яке з цих природних див Херсонщини ви бачили на власні очі. Якщо ви хочете і надалі бачити відео про Херсон та Херсонщину, бути в курсі подій, підтримайте вгору, підпишіться на спільноту. Посилання на сторінку підтримки ви знайдете в описі під цим відео та у коментарях.